Я завжди вірила в знаки, і вони ніколи ще мене не підводили. Бувало, коли я йшла на поводу чиєїсь думки, мовляв, бий в одну точку і результат буде. Ні, це ніколи у мене не діяло, а діяло інше. Не вдається, значить, доля тобі каже, що це не твоє, і ти маєш перенаправити свої зусилля на щось інше. Так само і зі стосунками. З цією любов'ю, від якої не лише метелики в животі, а вічна тривожність, а чи так само сильно він мене кохає, як я його, чи не перелюбила я тут на грамину, а він не долюбив. А от з Миколою все було просто з самого початку, як зі зручними капцями, які тобі вже роки служать і ні разу не натирають. Мені було з ним затишно і добре, я була впевнена в ньому на тисячу відсотків, що він так само щирий і до мене. Справа в тому, що у нас на весіллі все було так, як я задумала. Все було настільки рівно та ідеально, що це був знак долі, ця людина призначена мені. Ми одночасно стали на рушничок, відкусили одинакові шматочки короваю, і він ні разу не наступив мені на сукню чи ногу. Ми поєдналися вже в свідомому віці, тому я не думала, що якісь дитячі витівки можуть нашу родину роз'єднати. Але ось знову мені дався знак. Ми застряли в корку і вже добрі півгодини не могли зрушити з місця. В салоні тролейбусу було тепло, а на вулиці холодно, що й зупинило мене від того, аби вийти і пройтися додому пішки. Хоча багато пасажирів таки вийшли, але я вирішила погрітися і поговорити з Миколою, щоб не було так нудно. І ось я з ним балакаю, дивлюся на те, як світяться вітрини і ліхтарі, і тут Микола проходить повз мене. Я його з мільйону впізнаю. «Котику, а ти зараз де?» – питаю я його. «На роботі, ти ж знаєш, що у нас сьогодні пізня нарада, квартальна, я ж попереджав». «А, я забула, вибач». Я кинулася до водія і попросила відкрити двері. Йшла на зирці за Миколою і не вірила, що я з тих жінок, яких обманюють. Як так? Знаки всі говорили мені, що він мій ідеальний кандидат на все життя. Всі гороскопи пророкували нам ідеальну сумісність. Він зайшов в кафе, а я стояла і дивилася в освітлене вікно, як він підійшов до незнайомої дівчини і поцілував. Вона щасливо усміхалася, тримала його за руку і гладила її. Я ж була десь далеко в думках, хоч і поруч з ними, і все бачила. Почала себе вмовляти, що не варто отак все рубати з плеча, що він просто помилився або вона така сяка його причарувала. Всяке ж буває.
А потім як ділити те, що ми нажили за ці п'ять років? Ну, дітей нема, бо ми планували стати на ноги, а вже потім діти, але ж є повністю укомплектована квартира. Ми ж усю техніку позашивали в меблі, щоб було гарно, і тепер їх всіх треба поламати. Все поламати. Чого я маю все це ламати і дозволяти ламати все Миколі? Коханий, вирішила я зробити все, аби він її покинув. Я ще в корку і хотіла тобі сказати, що при надії. Чекаю тебе вдома. Я бачила, як змінилося його лице, далі її. Далі вона забрала від нього руку і вискочила з кафе. А там біля дверей на чомусь послизнулася і впала. Це був добрий знак. Я зайшла за дерево, щоб Микола мене не помітив, і бачила, що він сидить. Його обличчя я не могла прочитати, що там, сум чи радість, скоріше було розгублене. Коли я прийшла додому, то там вже був він і смачно пахло кавою. Він мене обійняв міцно-міцно, допоміг роздягнутися і повів на кухню. На столі був тортик, мій улюблений, і величезний букет квітів. Коли він витягував його з вази та впала і розбилася на друзки. То, на щастя, засміялася я. Знаки ж ніколи ще мене не підводили. А вас? Підпишись, підтримай українськомовний контент.